Привіт! У мене кава, у нас новий день, нові завдання.
Його літак. Я от його літак.
Дивіться, чим зараз займаємося з малим. Складає... Ні, не туди, сюди має бути. Ось сюди.
Я зараз його літак. Ого. Я завжди так мию, але зараз вам я зараз вам літак.
Так, а це сюди. Сюди. Став, став. Молодець. Ми поки повставали, поки привели себе в порядок і поснідали, прийшла вже ціла купа часу.
Синій літак. Так.
І зараз нам мають вимкнути світло, а я хотіла помити холодильник.
Знаєш, великий.
А ще поміняла... Угу. Ще поміняла дитячу постільну білизну і треба було б її попрати.
Бі-бі, бі-бі.
Словом,
Я забула там носки.
ти ще під'їдаєш щось.
Як це довго?
Я сніданок доїдаю, який я ще не встигла сховати.
Я сама. Бо.
Словом, зараз спробую, принаймні почну
Що, дивився мультик мой.
мити холодильник.
Да, йому. Та що, він якийсь мультикам.
Я думаю, що його навіть і без світла можу помити, просто не знаю, чи знімати зможу. Ще не розвантажила попереднє прання.
А я на качі, я
Самостійний хлопець. Пішов і доїв свій сніданок. Зранку
їздити на голову, я сюди.
не захотів, ліниві варенички у нас сьогодні.
Я
То він зараз їх доминає.
і лапочки тут.
Ну і давай складемо ще раз. Давай. Складай песиків. Складай.
Які
Складай песиків.
лапочки, вони допомагають їздити голову Максу.
Ти руки треба витерти, Марко.
І він від'їжджає на голову і скаче.
Давай.
І спускається вниз.
Це куди? Сюди. Молодець.
Вам була їхати просто
Так. Це сюди, напевно. Молодець.
Я лечу, а ви
Давай. Ні, а ну покажи, що ти таке маєш.
я буду за
А ну давай, давай правильно все. Сюди, сюди, ти правильно ставив. Мама тебе збила з пантелику.
собаки ззаду. Клас.
Молодець.
То я не бачу.
А це поверни його, поверни отак от треба повернути.
А я бачу.
Ні, отак от. На. Бери. Супер, молодець!
Ну і я приступила до миття свого холодильника. Дуже довго зважувалася на цей процес, дуже довго збиралася, ну і ось сьогодні цей день настав. Але насправді там не стільки тої роботи, скільки оце моральної підготовки. Розвантажила я холодильник, повиймала всі продукти, повитягала всі полички, ящички. Скориставшись нагодою, зробила повну ревізію вмісту холодильника.
Трошки холодильник брудний, але ми його зараз швидко помиємо. Я тут відклала цілу купу поличок і шухлядок, навісних поличок. І ось ці шухляди зараз треба буде швиденько перебрати і теж помити. Бо понатрушувалося тут багато всього. Різні банки стоять, там чесник. Зараз моя кухня виглядає ось так от. Все на купі. Але сьогодні я хочу закупити продуктів свіжих, бо у нас приїде бабуся і у нас день народження у тата. Тому хочу підготувати холодильник для того, щоб завантажити якісь продукти і почистити все те, що вже потрібно викинути. Звільнила я шухлядки. Бруднюща. Це з-під овочів. У мене там морква натрусилася і буряк. Ну і взагалі всяке сміття. І оце все треба буде помити все.
І в процесі, в самому розпалі світло таки вимкнули. Ну, я вже дочекалася, поки відновлять постачання електроенергії, і тоді вже продовжила. Холодильник мила господарським милом. Угу, знову ним. Дуже гарно справляється зі своїм завданням і забирає всі запахи, як мені здається. Словом, мені подобається. Але найголовніше, що рідке господарське мило є екологічно безпечне. А в даному випадку це взагалі надзвичайно важливо, бо йдеться про холодильник, місце, де зберігається їжа, продукти. І тут, знаєте, є безпосередній контакт з тим середовищем. Тому, мені здається, варто використовувати максимально безпечні засоби для прибирання. І мило господарське тут надзвичайно класно підійшло. Воно гарно миє всі оці забруднення, які в холодильнику, не має запаху агресивних, дуже легко змивається. Не знаю, взагалі супер засіб.
Ну все, мій холодильник чистенький, акуратненький. Я дуже рада, бо збиралася це зробити вже другий тиждень. Я молодець. <laughs> А ми з Евелінкою пишемо листи до Миколая. Точніше, ми їх малюємо. Так, доня?
Так.
Еля хоче скай м'якеньку.
Ні, я хочу м'якеньку курку.
Зараз Еля малює курку. Розкажи, що то за курка, доня.
Це кулі з блискітками отакими.
Кольорова курка. Різнокольоровими блискітками. Так, класна курка.
Ось такими блискітками.
До речі, доця, в тебе класна курка вийшла. Крила має, ноги має. Дуже гарна курка. Я б такої не намалювала. Покажи, я покажу. Дуже класно. Курочка є, несе яєчко? Намалювала.
На ось ці кнопочці.
В неї кнопки є?
Так, отакі різні. Ця кнопка кут-кудакай. Ко-ко.
Ага.
А ця кнопка іде. Отак от іде, коли на неї натиснути.
Ага. Угу. А де несе яєчко, то яка? Фіолетова?
Так, а коричневі я що були блискітки.
Ого, у тебе дуже чарівна курка.
А це вона співала ля-ля-ля-ля-ля-ля-ко, ля-ля-ля-ля-ко.
Дуже
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
чудова курка. Завтра у тата день народження і потрібно намалювати йому малюнок. Ми намалюємо тата. Так? Портрет його. То буде рожевий. Це волосся в нього зелене?
Так.
Супер. Але гарненько намалюй волосся. Яке у нього таке коротке, так?
Так. Він хлопець, у хлопців коротке волосся, а дівчат довге волосся.
Ну, логічно. Ну, зазвичай так і є. То що у нього? Шия?
Так.
Тепер намалюй тулуб.
Ось тулуб.
Добре.
Це рука і це рука.
Ще ноги. А що тут жовтим буде?
Це око буде.
Може він блакитним буде? Давай. Там не буде жовтим видно. Намалюй блакитним, у нього блакитні очі. І воно більше видно.
Не сміхайся.
Який він гарний. Ти вирішила блакитним вже все намалювати.
Ні, це буде вуха. Ось такий тато.
Вуха. Дуже гарний, він гарно усміхається. Це тато.
Це тато, це Ісі, це тато.
Оце Річі. І що у нього є?
Вони гуляють на вулиці. Але я намалюю небо, хмаринки, і небо, і сонечко.
Давай.
Хмаринки.
У нього на повідку є такі блискітки, а тут насильник з блискітками. Тут такі блискітки, отут.
Я не бачу, покажи. Другою рукою.
А це піся. Піся є на неї, а це лапки.
50 навіть є річі.
А це очі, це моречка,
А очі ти розфарбуєш?
а це вузка.
Сонце, небо, хмаринки, тато майже літає.
І ліки.
Дивися, твій тато майже літає. Квіточки і річі з блискітками, чарівний такий. Дуже радісний, має 4 лапки і великі кігті. Та? А тато усміхається на всі зуби. І класна футболка у нього. У нас понеділок, і я тільки присіла. Зробила собі каву. Цілий ранок шуршу, поки повимивала тут ці сліди життєдіяльності моїх дітей, поки помила посуд, поставила прання. Коротше, якийсь такий доволі насичений ранок у мене. У мене діти зараз активно все малюють фломастерами. І себе теж. Все малий, я його тільки відмила. Фломастерами помальовано все. І діти. Ну, Еля ні. Еля вже себе не малює. А Марко це просто спеціально себе обмальовує. Вся підлога, всі столи. Я так думаю, нехай на цьому не кінчиться, нехай тільки стіни не чіпають. Підлога відмивається, столи теж. Таке. Десь, здається, зняла вчора відео. Вчора зняла відео, яка була підлога. Якщо я його знайду, то я сюди вставлю вам.
Що ти чогось не малює?
А я зараз поп'ю кави. І якщо не відімкнуть світла, я хочу прибрати ванну. І хочу помити кухонний фартух, бо дуже брудний. І спробую його помити супер еко. А зараз покажу вам дещо цікаве.
А це моє авокадо. Так, погано видно. Прийшла сюди, щоб показати вам, як виросло авокадо. Бо тут світла більше, ніж у кухні. А тут в мене ось таке. Хоча тільки що, ну не знаю, півгодини назад, не тільки що. Півгодини назад я тут все помила. Ось таке. Як росте авокадо. Ось так от. Воно пролізло. Кісточка вже розламалася. Це авокадо. Теж вже трісла кісточка, скоро буде паросток. Не буду вже виймати, дивитися корінь, це жорстоко буде. А оці авокадики, вони були найсвіжіші. Ці ще не збираються. А ось це вже трісло. Тут буде вже паросток. Скоро. А тут ще невідомо, що з ними буде. Можемо подивитися, до речі. Нічого, що не. Ці ще нічого. А я запланувала помити кухонний фартух і вирішила, що я той план таки здійсню, бо він дійсно вже в мене був дуже брудний, особливо в зоні біля плити. Я намагаюся протирати, а то якось, знаєте, один раз не протерла, другий. Маємо ось такі чисту поверхню. Така прямо гола. Але я люблю, коли мінімально, мені не виходить мінімально. Але мені подобається, коли прямо не завантажена поверхня.
Я не буду.
Зараз я візьму господарське мило рідке і спробую віддраїти жирні плями на кухні. Скажу про свій експеримент раніше. Я таке кухонний фартух мила більш агресивнішими засобами. Ну, принаймні, з добавленням хімії, то точно. А тут у мене вже дуже-дуже жирна, я тут готувала. Коротше, все помию. Побачимо, як воно спрацює. Приступаємо. І я у цій справі вирішила випробувати знову ж таки те ж саме рідке господарське мило. Раніше ніколи цього не робила, але вирішила попробувати, чи справиться воно саме в цій зоні, де плита. І значить так, оце виходить найпроблемніша моя зона. І тут дуже жирні плями. Спробуємо їх відмити. Я спочатку намилю все.
Так, спостереження яке? Якщо нанести на плями, на цей жир і залишити, <clears throat> не може він її роз'їсть, але швидше за все ні. Я взяла ось таку ганчірочку, вона має структуру як губка, як жорстка сторона губки. Просто нею легенько потерла і все відійшло. Всі плями, я відчуваю під рукою, просто були жирні плями, які позасихали. Ось такий старий жир заляпаний. І воно під руками вже є їх. Ну, ще де-не-де, може там є, але все відійшло. Тобто воно працює нормально. Я не докладала зусиль надмірних, просто потерла. І все. Все відійшло. Тобто таким засобом запросто можна мити такі поверхні, як, ну, як принаймні, як скляний фартух. Але, напевно, там, де плитка, то я не впевнена, що це хороший метод, тому що плитка, в принципі, це проблемніша штука для прибирання. Там шви, а тут і фактура буває різна, а тут поверхня в мене гладенька, все гарно відстає. Все, я думаю, що можна змивати все. Все це господарське мило, яке було спінене і нанесене, воно дуже легко забирається. Воно стекло те, що зайве, вже вниз. І я його просто ганчіркою забираю. Зараз подивимося, що тут у мене вийшло в результаті біля плити.
Висновок. Я справилася дуже швидко. Більше зайняло мені виставляння з поверхонь і протирання того сміття, що насипалося. Дуже швидко намилила, залишила так на якийсь час, ненадовго. Тут я взяла таку трошки жорсткішу губку і потерла. Витиралося легко, бо плями жирні дуже швидко розм'якшилися і вони легко відходили. Просто треба було рукою допомогти їм зійти. Для того, щоб я була спокійна, що там немає ніяких розводів, щоб там не було нальоту мильного, ще залишки. Цього я приберу просто спиртовим розчином і ганчіркою. Просто пшикну і протру. І все. Я не знаю, чи видно, яка чиста поверхня. Я не впевнена, що ви бачите, але я бачу. Я дуже задоволена результатом. Гладенька, без плям, без потьоків, без жирних нальоту. Коротше, супер. Можна користуватися. Одним словом, краса. Я дуже з себе задоволена. А взагалі оцю зону і плиту я мила ось таким засобом. Він дуже класно забирає жир. Але такий засіб коштує десь 130 гривень. А ось це мило господарське коштує, не знаю, 35-40 гривень. Є дешевші, є дорожчі. Просто, різниця очевидна, а ефект хороший. Від цього я не відмовлюся. Це моя любімка. І в багатьох випадках він крутий. Але якщо можна без шкоди довкіллю і взагалі середовищу, і якщо можна зекономити, то прошу, рекомендую. Я все повернула на місця. Цей гарбузик у мене стояв ось там, але я його вже тут не буду ставити. Ну, по-перше, сезон минув, а по-друге, хочеться поміняти. Такий підсвічник буде у мене стояти. Зараз покажу. Дуже давно купила його, але щось не здогадалася раніше його в те місце поставити, а в іншому я не можу, бо в мене є Марко. Ось так буде він стояти. Мені здається, він сюди нормально вписався. Сюди ми поставимо свічку.
Ось таку. І час від часу я буду собі її запалювати. У цьому гарбузику я ховаю від дітей цукерки. Я їх перекладу. Цукерки в такій баночці. Я колись її купувала, здається, в АТБ. Вона мені дуже подобається.
А мій ліхтарик нарешті знайшов своє застосування, а то стоїть уже, напевно, другий рік без діла.
А ще хочу показати, як рідке господарське мило, да, скоро будете з мене сміятися, як воно відмиває крани. Звісно, якщо крани запущені і там великий наліт, воно не впорається. Але для підтримуючого прибирання це дуже крутий засіб, тому що господарське мило дуже гарно розчиняє всі забруднення, які мають таке жирне походження. А мило, зазвичай це мильні наліт, це все, бризки. І легкий наліт воно теж забере. Але сильне забруднення, якщо сильний наліт, якщо сильно запущено, мабуть, вам треба буде інший якийсь тоді засіб.
Ну, а ще я рідким господарським милом часто мию підлогу. Гарно справляється з брудом. Особливо, якщо діти щось там наляпають, наквецяють. Гарненько все промиває. Перевірила вже не один раз. А я тим часом гарненько намилила і змішувачі, і рукомийник, і ванну. Хоча ванну я часто використовую не за призначенням, тому потім я її мию доместосом, щоб діти собі могли безпечно купатися.
Спробуємо помити.
І, мабуть, доместос є ще одним тим засобом, від якого ще зараз я не готова відмовитися. Знаю, що там суцільна хімія і він ядучий, але він дуже класно справляється мені з кухонною мийкою, жоден інший засіб так її не відмиває.
Я все намилила і залишаю на декілька хвилин.
Ну, от тих декілька хвилин пройшло і треба було все позмивати. Я довго не тягнула, швиденько вирішила все помити, бо мала вимкнути світло, але мені якраз тих декількох хвилин і не вистачило.
Так, хочу показати результат. Я помила, точніше змила все без світла. Нам, коли все це намилила, вимкнули світло. Тому змивала я вже без камери і без світла. Тому знімаю зараз результат. Просто змила водою.
І витерла насухо. І ось тут так само. Для підтримуючого прибирання, коли це робити раз в декілька днів, якщо не щодня, можна і щодня, бо тут вистачає краплинки мила для того, щоб просто протерти ним і змити все. А якщо ви ще протрете насухо, то взагалі буде так блищати. Дуже класний спосіб, я раніше не знала, а зараз користуюся милом для того, щоб в мене сяяла сантехніка.